Всім здорово, братва, всіх радий бачити на своєму каналі, і сьогодні у нас залітає новий відосик по Ukraine G T A п'ять. В цьому відосі я покажу вам повний гайд на літній пропуск в Ukraine G T A п'ять, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Також, якщо ви хочете почати або вже почали грати, але хочете отримати невеличкий бонус від мене, ви можете активувати мій промокод FISHER, який дасть на старті вам бабусики. І також зроблю вам приємний бонус, зроблю розіграш під цим відосом на три місця по двісті п'ятдесят ка. Щоб прийняти участь, все дуже просто. Потрібно залишити коментарі, лайкосик під цим відосом та підписатися на канал. А підсумки вже будуть в наступному відосі. Так, ну чо ж, братва, давайте почнемо зараз е, делать розпаковочку Battle Pass. Відповідно, вже всі рівні вкачані. Ми почнемо з самого початку. Винагороди обіцяють бути цікавими, тож погнали. Що у нас тут взагалі може повипадати ціна? Це як і машинки, так і одяг, і ексклюзивні анімації, кейсики. Ну, коротше, залудаманиться можна буде жорстко. Так що починаємо забирати все. Тут ми будемо ці всі прикольчики забирати. Хіба що якісь речі, можливо, буду продавати. Або просто тупо все позабираю, якщо що, воно на пошту позалітає, а потім вже з пошти позабираю. Так, е, що? Перше ви бачили, ну ці аксесуари, в принципі, пер-, перший рівень, е, нічого не вартує, тому що я думаю, що кожен майже залутає їх. <laughs> Це ж не так важко. Все, що потрібно, це просто купити віп-перепустку. Пакунки з Ubermatch. Це, я так поняв, що це пакунок з тачкою, да. Тут можна беху залутати. Так що давайте. Перший раз відкриваю ці приколи, дуже цікаво глянути, як воно працює. Ну, в принципі, я поняв, як воно працює. Трулалела, трулала. Давай от этот. Бем. Ну, нам випала, конечно, тачка не очень, не очень. Так, е, потім у нас іде якийсь приз, це ось такий мотоцикл. Е, заберемо, затестимо, подивимося, заради приколу чисто. Е, Dance Pool, нов-, новенька анімація, це ми забираємо, я такі штучки люблю. Так, півасик можна розпалити, він мені нафіг не треба, аптечку заберу. Так, кейсик у нас тут є з Нісанчиком і розбитий телефон. Якщо не помиляюсь, ця штука здається шукачу скарбів в лавці. Окей, забираємо. Далі у нас тут є ось такий гавайський сетик, це у нас шорти і сорочка. Заберемо, приміряємо обов'язково, подивимось. Не будемо затримуватись, продовжимо далі. Так, перший автомобіль. Е, ну, ця штука, скажу відразу, нічого не варто. Я бачив, що на бушечки сливають їх стокові там по двісті, по триста тисяч. Е, дивіться самі, в принципі, сенсу мало від неї. Тому я просто не заберу, а потім в госку зілью, якщо що. Так, шоколадка нам точно не треба, грибочка можна забрати. Бабусики, перші десять ка, кстати, падають нам уже на балансик. Я спеціально обнулив баланс весь, щоб було видно, скільки грошей Battle Pass принесе. Патрони тридцять дві штучки, теж прикольно. Так, воду ми розпиляємо, нам нафіг не потрібно. Спічки також. Дерево, бля. Та ні, я таке не буду собирати. Теж камні, да, от це все не треба. Кейсик ми забираємо сходу. Ляпс. Так, це ми теж забираємо, це хорошо. Біч-пакет, сухпайок, точніше, вибачаюсь. Забираємо. Кейсики, знову ж таки, кейсики це очень-очень хорошо. Забираємо. От, до речі, прикольні з'явилися штуки, це знижки. І вони є в різні місця, як і в тюнінг, і в перукарню, і в магазин одягу. Як на мене, типу, це прикольна штучка. Так, ще двадцять п'ять ка лутаємо.
Кейсики тепер, бемс. І ще один у нас, знову ж таки, літній сетік. Ось так він виглядає. Забираємо це все, що мірять будемо. Так, татуювання. Токіо Самура. О, це, походу, спина, мені здається. Да? Що схоже на спину. Подивимось, подивимось. Досвід забираємо. Так як Battle Pass літній, то і винагороди, відповідно, також всі стосуються літа. І нам випадає крокси. Ставте лайк, хто в реальному житті носить крокси. Я думаю, що це самі зручні тапки. Погнали, кейс стандартний, це ми також заберемо. Давайте ми зробимо проще. Ми так, я так довго буду це все забирати. Ми будемо забирати якісь всі самі цікаві речі, а все остальне я, в принципі, потім можу самостійно забрати. Так, двадцять карбованців, отримуємо винагороду. Панамка. В принципі, вона теж зараз нічого не вартує. Я бачу, що їх продають по п'ятнадцять, двадцять, тридцять тисяч. Отакі штані коштують приблизно двісті-двісті п'ятдесят к. Так, пакунки з п'ятдесятьма тисячами. А як це працює? А, тут можна бабки просто. Ну, давайте. Я надіюсь, хоч з бабками повезе. А ну-ка, давай вот это, центральний верхній. Так, ну двадцять к, кстати, непогано. Не сама найгірша винагорода. Так, далі тут є тачка. Ось така. Теж, знову ж таки, недорога, тому дивіться самі, типу, якщо ви качаєте, можете розпиляти за кокосики або забрати і продати по гості. Що я, в принципі, і зроблю. Кейсики, отримати винагороду, бемс. Вот эта штука полезна, вот это можна забрати. Що тут у нас? Лопата. Лопата хай там лежить. Так, так, так. Знову ж таки, з'явились новенькі шорти. Шорти тінь вогню. Заберемо, поміряємо обов'язково. Уже предмети почали на пошту відправлятися. Так, татухи забираємо. Це нам потрібно. Фішки тут є. О, пакунок з Уберматч. Опять цей B M W, да, пакунок? Давайте спробуємо залутати. Лево низ, лево низ чувствую. Не, опять не почувствовал. Та елки-палки, блин, смотри, зверху просто золота тачка. Так, що у нас тут? Знову якась анімація. Забираємо ці всі прикольчики. Так, кейсик занос, вот это интересно. А, це я понял, це з дрифтової тачки, та що той, що коштував по сорок тисяч, якщо я не помиляюсь. Мотоцикл я не буду забирати, в принципі, видно, що це за мотик, типу, я не думаю, що він прям там якихось багато приколів принесе. З'явились нові аксесуари, такі як пірсинг, які виглядають доволі прикольно. Заберемо зараз, обов'язково приміряємо. А тепер в Battle Pass з'являється така цікава нагорода. Це предмет зняття розшуку. Тобі ж, якщо вас починають жорстко переслідувати, можна буде таку штучку заюзати і звільнити себе від розшуку. Як на мене, це доволі круто. Іноді така штука потрібна. Забираємо цей кейсик. Уберматч пакет. Опа! Давай би. Ось щас тикну. Знаєте що? Ось щас лівий, давай, лівий верх. Що беха буде? Прикол, я беху залутав. Чи на парні? Ха-ха! Нормально. Я думаю, ну я думаю, як знаєте, як це буває. Я тикну тут, і вона вже буде там в другому кінці якось, е- <laughs> в другої карточці. Але мені повезло, тупо я залутав беху. Ну, нормально. Найс. Подивимося, скільки вона коштує, цікаво. Так, залутали двадцять карбованців, бляпс. Металошукач з'явився, це у нас новенька робота така. Так, що це у нас? Пакет п'ятдесят тисяч. Погнали. Быстренько відкриваємо на рандом. І нам випадає десять к. Окей.
І так, вкусненько. Так, кейсик забираем. Опа, сумочка. Вот эта сумочка, кстати, вот это хорошо. Як на мене, вот это хороша сумочка. Ми її з радостю забираємо, вона така доволі красива, вона зараз має одягнутися на мене. Очі у мене шорти в руках. Ха. О, дивіться. Ну, я тут фермер такий трохи, братва, не, ну, не звертайте увагу, але зараз з цього батл пасіка ми одягнемо цікаві новенькі шмотки. Така от сумочка, симпатична вроді як, нічого так, да? Нормально то поганять можна. Шльопанці, парні, шльопанці даже забирати не буду, просто не цікаві. Я бачу, як вони виглядають, вони непогані, але мені, в принципі, під мій імідж не підходять. <laughs> Хоча під цього фермера все подойде. Отримати винагороду двадцять п'ять карбованців, уже, до речі, непогано так насипало карбованців, майже сто штук. І тепер ми йдемо далі. Що у нас тут є ще саме таке цінне? Так, у нас уже сороковий рівень, кстати. І на сороковому рівні, бачите, ми вже получаємо скидки по десять відсотків є. І є сороковий рівень, це у нас... Е, скажіть мені, тачка. Ось така беха, наскільки я розумію. Вона, кстати, була в тому пакеті Уберматч. Е, я неї забирати буду. Знову ж таки, в госочку вона уйде. Так, анімація. Знову ж таки, опять зняття розшуку. Це, як на мене, непогано. Бемс, пакети, кейсики. Блін, ну нормально, кстати, винагород багато, пацани. Е, я не знаю, двадцять ка лутаємо, і це уже хорошо. Знову ж таки, у нас пакунок з цієї бі ем дабл ю. Е, давайте тикнем. Мені здається, що вона зараз буде отут в правому куточку. сто процентів нет. Нам випала якась Карін Астра... Астропа джей зет. Не знаю, що це за тачка. По-моєму, гташна. Так, ладно, забираємо. Платинум віпочка є, фішечки, бабосики забираємо ще. Бемс. Так, уже сто капнуло з батл пасу. В принципі, не так багато, але є купа речей, які коштують великі грошей. Отримати винагороду. Е, чорна сумка двадцять кілограм. Дефолтно продається в магазі, тому дивіться самі. З'явився новенький цікавий предмет манікюр. Я не знаю, як вам, але <laughs> ну, на мене це дуже дивна штука. Ну, подивимось зараз, як це виглядає. Я навіть ще не приміряв ні разу. Е, кейсик, анімочка. О, і тут уже цікаві новенькі эти. Балаклавка ось така. Дивився, зараз е, продається триста-чотириста к. В принципі, з часом буде ще дешевше, напевно, тому що їх буде доволі багато. І ось такі офігенні очечі. Love is. Вот это хороше. Я прям їх, наверное, носить буду. Сейчас померяем их, конечно же. Э, кейсик забираем быстренько, буде розпаковочка. Так, далі летим, летим, летим. І ще один кейсик тупо з тачками. Ревік есть. п'ятдесят тисяч, відкриваємо його биря. З паками лутаємо. Опять десять тисяч випало. Ну, нічого, нормально. Так, е, знову ж таки, я не буду зараз це все прям забирати. От тут з'явилася якась сорочка зацілований. От як на мене, от це щось симпатичне надо забрати. Обов'язково приміряємо. Шорти тінь вогню. Рожеві. Ми вже забрали сині, тому рожеві, в принципі, забирати зараз не буду. Також тут є якась тачка, похожа на якийсь ягуар, але це щось гташне, наскільки я розумію. Так що тикнем, подивимося за сейлом. Я не думаю, що такі тачки мають ціну якусь. <clears throat> Тому так от. Кейсик забираємо, ще кейсик, просто, я не знаю, за цей Battle Pass я вже, наверное, сколько кейсів п'ятнадцять-двадцять забрав. Розпаковка просто буде величезна.
Так, знову у нас пакунок з бехой. Е, чо, право низ, тикаємо і лутаємо опять оцю Карін, блін. Ладно, я не даже боюсь представить, сколько вона стоїть. Наверное, тисяч сто, наверное, в госку, а може і п'ятдесят. Так, заносик, це все пам сливаємо. Знижечка в тату-салоні десять відсотків. От і, кстати, непогано. Блекворк, якщо бить, то знижечку можна улупити вкусно. Так, анімку забираємо. Це все я потім заберу. О, чорні кроксики. Вот это, кстати, симпатично, парни. Чорні крокси — це імба. У мене прям, е, у мене прям такі в житті схожі. Так, у нас є гітара. Це, наскільки я розумію, це предмет, і на ньому можна грати. Давайте візьмемо затестимо все ж таки. Я не пам'ятаю просто, як воно працює, бо ще знову ж таки не перевіряв. Татуювання Драго. Забираємо, глянемо. У ті тупо мегакар з'явився, заберу його по приколу чисто. Буду гоцать, подивлюсь, що воно, як воно виглядає. Наверное, я даже сливати не буду госочку. Так, е, що в нас тут ще є цікаве? Бам, пацаны, браслет скелетон. Вот это уже солидно, я вам так скажу. Вот это красиві аксесуари, дорогі, які будуть цінитись, і я думаю, що будуть коштувати недешево. Така штука доволі має бути ексклюзивна, але у нас вона є в Battle Pass. Я думаю, що кожен зможе залутати неї. вісімдесятий рівень — це, в принципі, супер реально. Навіть якщо ви зараз почнете, у вас сімдесят днів закінчилось до завершення, то есть потім пару рівнів скіпнуть закарбованці, то я думаю, не буде проблемою для вас. Якщо сьогодні почнете, ви встигнете залутати ці винагороди. Окуляри, райбенчик, вот это, кстати, хорошо, вони красиво будуть виглядати, я думаю. О, одне, одне додаткове парковочне місце. Вот это вкусно, парни, вот это ми забираємо. Так, пакунки, пакунки з тачками опять, опять беха, блін. Один і той самий пакунок. Я думав, що будуть різні, але ладно, лутаємо беху ще одну, да? Да, ще одну беху лутаємо, дядь. Сюда просто. Боже, я не знаю, я поламав систему чи що? Нажав би сюди вниз, було по п'ять карін, ну я поняв. Так, е, предмет парашут. Пойдет, кейсик забираємо. О, ребзя, а дивіться, що у нас тут є. У нас є рюкзак Репо. Це дуже хорошо. Але проблема в тому, що якщо я його зараз візьму, він мені тупо впаде в руки. Я пропоную тоді зараз якось місце це звільнити. Багажник. Так от. І. Блін, а що тут в багажнику? Тут в багажнику піпець який-то. Армагеддон. Надо повикидати деякі речі. Давайте спробуємо забрати зараз рюкзак, подивимося, куди він нам впаде. Бяу. Отримати винагороду, цю красоту. Да, він в руках в мене, тому ми зараз його беремо так от сюди перекидаємо, щоб він у нас не пропав. Ми його обов'язково поміряємо, я вам все покажу і як то все виглядає. Шльопанці тупо. Ще одні шльопанці. Давайте заберемо. Треба ж все ж таки поміряти, як не як. Хай буде. Так. Так, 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 броніки, вот это все, патрони, аптечки, скидки, магазин одягу десять відсотків, кстати, будь ласка. Там ще є скидка на тюнінг, то вообще імба, як на мене дешево. п'ятнадцять тисяч на базу, ми лутаємо. Е, кстати, я не забираю фішки, якщо забирати фішки, то я думаю, ще більше денег буде. Отримати винагороду кейсик, пак, пак, пак. Блин, просто смотрите, на одному уровні, на дев'яностому уровні, три кейса, три. Це easy бабки.
Просто їх можна даже чисто не відкривати, а продавати. І ти вже будеш гарантовано мати великі гроші. Тому, пацани, хто фармить активно батл пасіки, збирайте кейсики і, пожалуйста, лутайте бабосики на ізі. Опа, а у нас тут уже падають серйозні штанішки. Джинси вільні в білому кольорі. Ми це забираємо діло, відповідно. Також у нас є ріжки Light Devil білого кольору. Ми їх також забираємо. Це новенькі аксесуари, які будуть коштувати немалих грошей. Так, двадцять ка на базу. Е, кейсик чуть не пропустили. Бемс. Батарейка несправна. Ну, це, напевно, шукач скарбів, то, понятно, все сливать там. Пак. Маска Спайк. Кстати, в мене така маска випала з контейнера з України. Так що майте на увазі, якщо будете відкривати контейнер України, то може випасти вам така маска. У мене вона зараз, відповідно, стоїть на маркетплейсі. Даже навіть покажу мої угоди, мої оголошення. Ось вона висить, бачите? Бем. Я так поставив від балди два ляма, але я не знаю, скільки вона насправді коштує. Так що заберу, все ж таки, покажу вам, як вона виглядає. І у нас тут знов пакетик з B M W. Чо? Лутаємо ще одну беху, парни. На ізі сейчас в моменті просто ляпса, так B M W. Не, не повезло. Блин, кстати, беха опять слева була снизу. Ой, слева сверху, точніше. І ще одні окуляри Ray-Ban. Отут я, кстати, не поняв прикола. Получається, нам падає як і в безкоштовному, так і за віпку окуляри Ray-Ban. А можливо, вони інші. Будемо порівнювати. Заберемо бабусики. От, знижка у тюнінг-салоні п'ятнадцять відсотків. Вот это, кстати, вот это круто, вот это жирно. То есть, якщо ви яку-то дорогу тачку будете фетешить, то рахуйте, ви там нормально денег сэкономите. Так, літній спалах. Забираємо. Ще один тупо. Ляпс. Кейсики, кейсики, кейсики. Ух, щас тупо розпаковка буде. Розпаковка. О, вот это я ждав цього моментика, пацани. Джинси вільні чорні. <clears throat> І рожки тупо тоже чорні є. сто десятий рівень, топова винагорода, як на мене. Бам, забираємо. Це щас все мірять будемо, наконец-то. Василька буде в що одіть. Так, і от эта тачка супер футуристична, вона мені нагадує тачку Кен Блока. Якщо ви цікавились колись дріфтом або взагалі знаєте, що це таке, я думаю, що вам ця машинка точно попадалась. Забираємо цю апаратіще. Так, уже п'ятнадцять відсотків ски-, скидки пішли. Цікаво, чи буде більше п'ятнадцяти, щось не пам'ятаю навіть. Лутаємо ну таку вкусну бешечку. Пяу. Блін, а БМВ в цьому куточку була. От представляєте? Кидалово получается. Получается, яке кидалово. Так, е, штани бандана. Глянем, глянем. Що-то похоже на бабушкину тюль, але подивимось. Вот эта кофточка, кстати, тоже сорочка гавайська. Цікаво виглядає, поміряємо. Хевік. Хевік це хорошо. Ми його потом заберемо, щоб нас благополучно тупо не дюпнули з нас. Бо не втримуюсь, як достану, то повальну. Так, карбованці, кейсики. п'ятдесят тисяч пакет. Давайте розпаковати. Центр низ. Бемс, двадцять ка. О, а це новеньке татуювання на обличчя, братва. І ми його сьогодні, походу, приміряємо. Бемс, вкусненько. І, любі друзі, це у нас фінал. Новенька Бентлі і Rolls-Royce Spectre. От це потужно. Зараз забираємо ці машинки і відповідно, і відповідно поїдемо дивитися, що і як вони їдуть. Але спочатку, пацани, <laughs> ха, на мене вже рожки оділись.
Як ви бачите, ось так от у нас виглядають білі рожечки. Ну, доволі непогано, але треба собирати сетик красивий. Ху-ху-ху. Так, нам треба, виходить, що зробити? Нам треба е, всі речі, всі штучки дрібні перемістити в рюкзачок. Давайте приміряємо сетик, які нам запропонували. Чикс, Battle Pass. Отакий жовтий сетик, кстати. Ну, непогано, парні, я вам скажу так, що на вечериночку можна залетіти. Виглядає до- достатньо свіжо, ходить, в принципі, можна. Е, давайте відразу накинемо. Е, а, подождіть, тут манікюр є. І як ви бачите, у персонажа пальці пофарбовані. Не знаю, може вам погано буде видно, потім спробую якось це ще показати. А ну зараз я свісну. Отак от, і буде видно манікюрчик, да? Ні, не видно. Кор- Короче, там є манікюр, чуть-чуть його видно. Е, така штука специфічна. Дивіться самі допа. Якась, якщо чесно, то бабський прикол. Е, ось такі у нас перчатки-скелетончики. Як на мене, вони виглядають дуже вкусненько. Дуже вкусненько. Прям, ну круто. Я думаю, що в майбутньому з'являться ще нові кольори. Окей, це ми залишаємо. Давайте приміряємо тепер якийсь білий сетик. Е, білий сетик — це у нас отакі нові штанчики є. І отака, наприклад, сорочка. Беу. Штани балдежні, конечно, вообще. Молодежки ж. Що скажете за штаніки? Я знаю, що вам подобається, більшості молодежі такі штани подобаються, тому що їх ганяють в реальному житті. Сорочка, до речі, непогана, непогана, як на мене. Вона круто підходить даже під ці штані, вона не, не залазить в текстурку, виглядає прям солідненько. Але в нас ще ось така кофточка гавайська, давайте новеньку з Battle Pass глянемо. Вона, в принципі, теж непогана, і вона прям підходить під цей сетик. Вот этот спереді заворотик я не поняв, тупо, щоб пісун було видно, чи що, непонятно. Але в цілому, ну, непогано, носить можна, пойдет. Так, а, і з'явилась у нас ще ось така маска в Battle Pass, ви можете неї бачити, ось так вона виглядає, і даже вот, вот, вот вам повноцінний сетик. Рожки, маска, кофточка, штанишки, все на базі, все біленьке. Ну, вроде непогано. Ну, я думаю, що кофту краще змінити, тому що вона така собі, чесно кажучи. Я думаю, буде трошки ліпше. Е, так, який ми сетик можемо ще чисто теоретично зібрати? Е, у нас є чорні штанішки. О, а давайте ми, кстати, знаєте, що зробимо? Ми зараз знімемо цю маску. Бемс. І одінемо ось такі. Подождіть, а, у мене є окуляри, треба їх зняти. А, коротше, братва, ці окуляри, це, виходить, не аксесуар. Вони продаються на ринку. А для чого вони потрібні? Я так поняв, що це шукачі скарбів? Прикол. А я, я думав, що це аксесуар. Вот это я, конечно, провтикал. Извиняюсь. Извиняюсь, молодой, не знав. Але нам треба буде щас ще заїхати на пошту глянути, тому що нам деякі речі туди попадали. Е, давайте тоді міряємо штанішки, щас беремо. Ляпс. От такі чорні штанішки. Виглядають солідно. Так, дайте я цю кофту поміняю, тому що вона мені від слова зовсім не подобається. Давайте одягнемо цю рубашечку заціловану, да? Ух, який сетик потужного мужчини. <laughs> Так, подождіть, е, надо знайти чорні рожки. Вони мають бути десь маленькі, я так розумію. А, вони виглядають як шапка. Все, ось вони, напевно, да? Да. Ось такі рога просто тупо. Що це за... <laughs> Йо-моє, от це рагіще, братва, я не знаю. Ну це чересчур вони здорові, але все ж таки знайдуться прихильники, які будуть їх ганять, носить, тому дивіться самі. В цілому ці штанчики прям десять з десяти мені подобаються. От саме чорні, такі, як я хотів. Також у нас є ось такі капці, які можна одягнути під цей сетик. Вони такі чорненькі, сірі. Виглядають теж доволі симпатично, тому можна ганять в них. Є ось така гітара, аксесуар також, коротше. Е, не знаю, як нею використовувати. Можливо, можна якось брати неї в руки. А в руки вона так не береться, на жаль. Ну, точніше, береться, але не грається. Коротше, ось такі бременські музиканти. Якщо хтось з вас полюбляє гітарку, можете носити, в принципі. Е, давайте перевісимо їх назад. А, у нас з'явився ось такий новенький ще аксесуар. Щас я його покажу вам. Ось такий пірсинг ми щас сразу накинемо. І що це за окуляри вообще? А, у, окуляр. Ё-моё, парни. Подожди, давайте по черзі. По черзі, по черзі. Ось так це все діло виглядає. Тут ви зараз бачите два нових аксесуари. Це у нас окуляри червоні і пірсинг. Пірсинг доволі непоганий, виглядає доволі симпатично, але я не любитель таких пірсингів, от це все. Це все як будто не для мене. І давайте тепер приміряємо нову масочку. Виглядає вона ось так апетитненько. Очки надо снять, кстати. Ось так виглядає нова маска. Така бандитська движуха з панамочкою. Под роги, кстати, дуже сильно підходить. Так що скомбінувати ви зможете для себе, я думаю, непоганий сетик. Так ми зараз виглядаємо. Ну і в принципі що, тут осталися ще кроксики, от є такі чортенькі, я забрав. Є отакі голубенькі, чи які вони бірюзові, непонятно, зелені більше. Тоже симпатичні тапочки обичні. Я не думаю, що буде прям щось вау цінитись, але як є. І ось такі штанчики у нас ще є, парні. Штанчики у нас солідні. Е, чесно, не знаю, що сказати. Мені не супер штани зайшли, типу, вони виглядають не очень, як на мене, типу, сама текстурка вроді непогана, доволі якісна, але просто не мій стильок і все. Я думаю, що ви самі розумієте, що кожному свій стиль, так що нав'язувати тут теж нельзя. Все, одягаємо свої приколдеси назад. Отак буду в тапочках ще зганять. Так, ну по суті, що? Е, все інше ви бачили, ці пляжні, воно продається зараз дуже активно на планшетику. Я думаю, то не проблема для вас подивитись це все. Я думаю, що більшість з вас бачили. Саме основне я вам показав. Зараз ми быстренько летим на пошту, глянемо там ще пару приколів і поїдемо вже дивитися тачки. А, і треба ще глянути прямо зараз в моменті якось е, попробувати розфасувати це все і глянути рюкзачок репа. Я ж його забрав, і відповідно треба його буде щас приміряти. Так, все, я фул почистив інвентар. Давайте тепер ми щас візьмемо оцю сумочку так от в руки. Бемс. Відкриваємо, получается, багажник. Достаємо сюди репа, а цю ложим. Бам! Вот так вот. Смотрите, як виглядає, кстати, новий рюкзачок. Ну, симпатичненько, симпатичненько. Така незвичайна форма. Всі, хто грали в цю гру, в принципі, розуміють, про що йде мова. Я ще не грав самостійно, але, але виглядає це все так солідненько. Такий сетик собрали чисто з этого, з батл пасіка, ну, виглядає непогано, як на мене. Знову ж таки, скільки людей, стільки і модників, так що всім не угодиш. Давайте затестимо наш головний приз. І там ще одна у нас машинка.
Погнали. Що в нас тут вообще по разгонам? Туда-сюда. Поехали. Так, вона електро, парни. Ну, что-то вот така машинка пече трохи. двісті, двісті тридцять уже їдемо тим моментом. Я не думаю, що вона прям буде їхати супер багато. Е, давайте ми сейчас отремонтируемся і поїдемо на тюнинг, подивимося, сколько вона тут на центральній ЛСКшечке стоїть. Ебать, тут только что заварушка произошла <laughs> чисто на... А вообще нормально, что тут туляться, типы? Так, поехали на тюнинг. Апаратик-то серйозний. Цікаво, от якщо в нього там госка, по-моєму, двадцять мільйонів, якщо не помиляюсь, державна вартість, то скільки він буде коштувати, щоб його затюнити? Я думаю, що тут треба буде вкласти нормально копеечку зараз. І цікаво глянути, як зараз працює реалізація знижок. Так. Фарбування, понятно. Так, е, двігло стоїть, ебать, з максим... Тут ж, напевно, максимальна націнка, да? Двігло стоїть п'ять вісімсот, парни. <laughs> Я и вот это, конечно, да, слышишь, тут два и пять. Це у нас получается сколько? семь, восемь, девять майже. <laughs> Ебать, трансмиссия три пятьсот. восемьсот тысяч. Это подвесочка, ну, понятно, короче, парни. Тут десять плюс лямов стабильно вам надо буде вкинуть, ебать, тут диски дорогі на нього. Ну, конечно, диски вообще лучше не ставить на нього. По-перше, стокові будуть набагато ярче. Ну, тюнінг не дешевий, але тачка, типу, статусна, пацани, це ж преміум, це люкс. Так що їдемо на парковочку зараз забирати следующу. Главное, не забудь, що в мене тут лежать в ній кейсики, тому що буде потім печально. Я щас неї сразу припаркую в моменті, отак, залишити, закрити меню. Тепер ми забираємо наступну тачку. Так, Бентлі. Наша Бентлі, Бентлі, Бентлі. Як же вона виглядає? Опа, чина. А виглядає вона, кстати, непогано, парні. От це нормально. Тут динамічний спойлер, і в неї звучок приємний, і бодренько їде вообще. Щас на трасу вискочим. Інтересненько, інтересненько. Ах, хоть би не розбитися, блін, до той траси, поки доїдемо. Ну ладно, поїхали. Мені подобається те, що тут є динамічний спойлер, і це, типу, придає фі- фішечку ок- определенну для цієї машини. Як на мене, це непогано. Погнали, педальку в пол. Щас подивимося, що ми тут їдемо. Ну, блін, триста вона вообще на ізі бере. триста п'ятдесят, триста, триста сорок. Ну, коротше, триста сорок вона їде, так що якщо неї затюнуть, вона буде близько чотириста. І буде нормально капати, тупо. триста шістдесят на ямках. Ой-ой-ой-ой. О, нормально засейвився. Щас думаю, як у водичку улечу. Коротше, триста шістдесят кілометрів на ямочках. Я думаю, що можна і більше, напевно, розігнати. При любих. Це потужно. І виглядає вона, кстати, парня, ну да, красиво, красиво. Це, це хороша моделька, не стара, не супер стара. Пойдет. Так, а давайте ще чекнем ще тюнінг нейн. Що воно тут по тюнінгу нам скаже? Тоже, наверное, буде стоїть, як, як ти знаєш, що. Але знову ж таки, я дивлюсь на центральному Л С К, там більше всього націнка. Якщо у вас є знайомі, там, друзі, вони ж можуть вам подогнати, скинуть наценочку, ви ще заюзаєте скидку п'ятнадцять відсотків і вообще буде чиназис. Так, ЛСКшечка. Ляпс. Залітаємо, дивимося тюнінг, що у нас тут по прайсикам. А по прайсикам у нас тут теж, кстати, все недешево. чотири мільйона коштує двігло четверте, гальма лям сімсот, Два з половиною ляма гоночна трансмісія і підвісочка шістсот. Норм, норм. Ну, в принципі, теж не дешево парні буде, але е, однозначно того стоїть. Машинка-то дорогуща. Дорогуща. До речі, от можна зараз отут встати на парковочку і глянуть, скільки ця машинка стоїть. Так, ёпта, скільки у мене машин. Короче, тут надо посливати більшу половину <laughs> просто. Так, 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 так. Створити. Е, нажимаємо Bentley. Орієнтовна вартість тринадцять мільйонів. А тут а скільки? А тут дев'ятнадцять мільйонів. Непогано, кстати, непогано. Пум-пум-пум. Интересно, интересно. При любом, братва, розкладі ви відкриваєте батл пасік і лутаєте тачок на тридцять п'ять, на тридцять плюс мультов, нічого не робивши, ну, як нічого не робивши, виконуючи просто завдання. Тут у нас є бешки, короче, це все надо сейчас буде поїхати, послати. Вот это, кстати, нормально, слышь, вісімсот к вона стоїть в гусі. Ого, ого, а вот этот аппарат тоже стоит денег. Давайте, кстати, я сейчас Нагасаки цей заспавним, ще покажу вам, як він виглядає. Я думаю, що я вас вже задолбав. Якийсь відос получится мега здоровий, але извиняйте, ну хочеться ж все в деталях показати. Так, забрати транспорт, шукаємо тут Нагасаки. А ось він, Нагасаки. Мяу. Вот это да, вот это аппарат. Вот такий скутерек. <laughs> Я навіть не знаю, для чого його використовувати можна. Це така приколюха чисто для забави, пофаниться. Колеса в нього такі дивні, короче, <laughs> пупирку. Ну, ганять можна солідно на ньому. Пойдет, пойдет. Цей вид транспорту чисто по приколу <laughs> для вас, щоб порозважатися. Хоча не знаю, тут ж мотосалон є, може в мотосалоні є щось подібне. Чи тут, по-моєму, мотосалону нема, тут у нас е, все в одному салоні продається, якщо не помиляюсь. Ну, короче, вот такий апаратик. Машин супер багато получилось. Сейчас буду це все потихоньку сливати і в кінці покажу вам, скільки я получив денег з цього. А злив тачок я майже на півтора мульта, тож і такий от підсумок. Я всім дякую, хто додивився до кінця. З вами був Фішер. Всім па-па.